28 грудня у повітряних силах Збройних сил України в рамках заходів року командира-лідера стартував конкурс «Кращий офіцер». Протягом місяця офіцери радіотехнічних, зенітних ракетних військ, військових частин авіації, радіоелектронної боротьби, розвідки, зв'язку та матеріально-технічного забезпечення змагатимуться за звання кращого. У тактичній групі «Крим» вже пройшов перший етап конкурсу і є його переможці, розповідає заступник командира тактичної групи «Крим» з виховної та соціально-психологічної роботи підполковник Віталій Оніщенко.
На виконання плану реалізації завдань формування офіцерського та сержантського складу якостей командира-лідера у 2012 навчальному році, затверджено начальником Генерального штабу Головнокомандувачем Збройних сил України, в частинах з'єднання розпочався конкурс «Кращий офіцер». В відповідності до наказу командувача повітряних сил цей конкурс проводиться в три етапи. Перший етап проводиться на базі військових частин, другий етап на базі повітряних командувань і третій етап на базі командування повітряних сил Збройних сил України. Основною метою цього конкурсу є формування у офіцерів військово-професійних, командирських та лідерських якостей, а також формування організаторських якостей та розвиток творчої ініціативи. Участь у цьому конкурсі офіцерського складу добровільна. До участі в цьому конкурсі залучалися офіцери, які характеризувалися по службі позитивно і не мали стягнень дисциплінарних. В кожній військовій частині були створені комісії, які перевіряли рівень професійної підготовленості з предметів навчання, а також теоретичну, практичну навички володіння військовою технікою і рівень фізичної підготовленості. За підсумками цього конкурсу визначились переможці. Це такі офіцери, як майор Баранов, майор Мар'їн, майор Кузнєцов, капітан Павлов, а також капітан Заяць. Переможці конкурсу будуть приймати участь у другому етапі, який буде проводитися з 10 по 13 січня на базі повітряного командування «Південь». За результатами цього конкурсу ті офіцери, які зайняли з першого по третє місця, будуть заохочені цінними подарунками, а також будуть мати право на першочергове просування по службі, і на них буде підготовлено клопотання на присвоєння позачергових військових звань. Переможець заключного ж етапу цього конкурсу буде за рішенням командирів ПВК та командувача повітряних сил подаватися до позачергового вступу до Національного університету оборони за умов позитивної здачі заліків вступних іспитів.
Заключний етап конкурсу відбудеться у гарнізонах Вінниці, Василькова, Данилівки. Курсантів оцінюватимуть компетентні журі під безпосереднім керівництвом начальників родів військ та спеціальних військ.